Вітаю! Мене звати Олексій, я керівник будівельних проєктів компанії Prostir. Вітаю вас біля житлового комплексу Osnova. Сьогодні я розповім вам про те, як ми будуємо цей будинок, яких досягнень ми здобули за останні місяці. Зараз ми знаходимося біля фасадної частини будинку зі сторони комерційних приміщень. Ми тут повністю виконали усі фасадні роботи. Тут ми можемо бачити, що вже виконано благоустрій прилеглої території. Всі входи в комерційні приміщення теж зроблені. Можна бачити, як саме це буде виглядати. Зараз ми знаходимося на паркувальному майданчику. Тут буде облаштовано порядка 25 парковочних місць, на яких можна буде паркувати автомобілі та відвідувати комерційні приміщення. На цій локації можна побачити другу та першу секцію. На другій секції ми повністю виконали скління. На першій секції вже завезені вікна і розпочинаємо незабаром їх монтаж. По другій секції ми виконуємо декоративне оздоблення фасаду. По першій секції починаємо утеплення мінеральною ватою стін будинку. Наразі будівельна частина третьої та четвертої секції вже виконана. Перший поверх будинку з дворової сторони виконан мармуровою штукатуркою. Завершені усі роботи. Зараз ми подаємо документи на введення в експлуатацію. А що саме ми можемо побачити всередині будинку, яким чином виконані роботи, як це все виглядає, ми можемо разом з вами побачити на власні очі, зайшовши до будинку. Ми приїхали на перший поверх в лобі четвертої секції. У нас вона повністю оздоблена, є освітлення. Також в лобі два приміщення для зберігання колясок та лапомийка для миття лап домашніх тварин. По всіх квартирах третьої та четвертої секції встановлені індивідуальні електричні котли. В квартирах виконано чорнове оздоблення стін та виконана якісна стяжка підлоги. По третій, по четвертій секції 100% виконані роботи по оздобленню місць загального користування. Тепер про першу та другу секцію. На другій та першій секції ми виконуємо роботи по улаштуванню гідроізоляції покрівлі. Зараз роботи виконані майже на 90%. Перша, друга секція активно виконується монтаж ліфтового обладнання, штукатурення та стяжка підлоги в містах загального користування та в квартирах. Крім оздоблення, виконуємо також всі роботи, пов'язані з електрикою, водопостачанням та каналізацією.
Незабаром Osnova стане будинком для багатьох людей, які будуть в ньому проживати. На цьому я пропоную завершити наш огляд ходу будівництва. Слово передаю менеджеру відділу продажів. Вона розповість вам про актуальні пропозиції, які діють наразі для покупки квартир.
Всім привіт! Ми на фінішній прямій будівництва, і це означає, що в продажу залишилося менше 9 квартир у першій черзі вводу в експлуатацію. Хочу зазначити, що ми працюємо з програмами «ЄОселя» та «єВідновлення». А ще забудовник «Prostir» надає розтермінування до 2 років з першим внеском від 25%.
А ще у нас для вас є новина. Стартували продажі в унікальному житловому комплексі Sense City, який розташовано в місті Києві.
У вас є чудова можливість придбати квартиру за суперціною – лише 30 тисяч гривень за квадратний метр. Але це ще не все. Від першого національного забудовника «Prostir» діє розтермінування аж на 36 місяців з першим внеском від 30%. Тож це ваш шанс на власний куточок затишку та комфорту.
Детально ознайомитися з комплексом Sense City ви можете, перейшовши за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео.